Друзі, вітаю! Мене звати Аня, я знову рада вас бачити в Wool Expert. Ми знімаємо серію відео, присвячену огляду наших стелажів, нашої пряжі. У нас є вже три відео в цій серії, вони зібрані всі під одним хештегом. Ці відео несуть більше такий ознайомчий характер, тут немає деталей про кожен артикул, їх можна побачити в окремих дописах, які присвячені цим артикулам. Тут більше про загальну інформацію, для того, щоб ви могли ознайомитися з палітрою і, в принципі, загальною наявністю. Від сьогодні ми починаємо знімати саме про зимовий асортимент, у нас його значно більше за літній, і сподіваюся, вам буде цікаво. Розпочинаємо з цього стелажу. Тут у нас представлено палітру гребінного мериносу, саме тоненького. Верхня поличка і нижня – це тонесенький, 3-4 тисячі метрів на 100 грам метраж. Ці центральні полички тут в основному 1,5 тисячі метрів і де-інде може зустрічатися 2-400 тисячі метрів. Різні виробники, але весь меринос гребінний. Основною ознакою гребінного мериносу є те, що він гладенький, він досить м'який, він не має дуже щільної якоїсь такої воскової обробки, тобто не має дуже сильного ось цього просочення, в'язати його тому досить приємно. Він м'який, підходить для чутливої шкіри, підходить навіть для немовлят. Також дуже важливо, що такий меринос дає дуже еластичну та пружну резиночку. Ось цю шапку зв'язану саме з гребінного мериносу. Тоненька, це тоненька шапка, і перевагою саме тонких варіантів мериносу є те, що ви можете регулювати цю товщину і зробити її такою, як вам потрібно, змінюючи лише кількість складень. Тут, для прикладу, 1500 метрів 4 складення, і ось таке ми маємо еластичне полотно, яке після розтягування повертається в свою першу форму. Також такий меринос чудово виглядає в абсолютно будь-яких візерунках. Це можуть бути коси, плетіння, жгути, якісь соти та інше. В будь-якому разі він виглядатиме чудово. Ця шапочка вже більш товстенька, більш зимовий варіант, і тут 1500 метрів в 9 складень. Ось так це виглядає. Прекрасно такий меринос виглядає в гладі. Тут теж невелика кількість складень, тонкі спиці, і подивіться, яке чудове полотно, воно практично не має якогось шаленого там пуху і так далі. Де-інде він має такий характерний, трошечки може мати блиск, такий меринос. Це залежить від виробника, від артикулу, але в цілому це йому притаманно. Це не такий блиск, як у шовку, але полотно таке гладеньке і неймовірно красиве. Це не весь меринос, який маємо в наявності, він буває ще в гребінних сумішах. Також ми очікуємо поповнення палітри гребінного саме такого мериносу. Він буває ще в більш товстенькому варіанті, 700 метрів, 300 метрів і так далі. Ми завтра будемо дивитися наступний стелаж, і там його можна буде побачити. Приходьте до нас до пряжі. В коментарях під цим відео ви можете поділитися вашими відгуками, вашим досвідом, чи працювали ви з гребінним мериносом, що вам найбільше сподобалось або навпаки не сподобалось, що зрозуміло або не зрозуміло. Ми будемо раді почитати. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, не соромтесь їх ставити. Чекаємо на них. Обирайте ваш колір, вашу пряжу, а ми з радістю для вас її відправимо. Натхнення вам і приємного в'язання!